Ви часто використовуєте таку рослину, як чорна тополя. Чим вона особлива і унікальна?
Чорна тополя, без перебільшення, ще латинською мовою вона називається Populus nigra, Linnaeus класифікував вперше її Ліней, Карл Ліней. Вона дійсно є, повторюю, лікарською унікальною рослиною. Наш народ використовує її споконвічно, і в традиціях нашої родини вона використовує в нашому селі Новоселиці, хуторі чи Макіївці. То я пам'ятаю ще десь з шестирічного чи сьомого семирічного класу використовували і цю чорну тополю, і бруньки, і листки для лікування людей, дітей, тварин, і, так би мовити, і птахів. Що ж, які ж основні фармакологічно активні речовини? Ну, насамперед, у світі немає таких антибіотиків, яких має у своєму складі, і антибіотиків, і глікозидів, яких має бруньки і листки чорної тополі. Вони, значить, мають унікальну дію. Вони діють, повторюють знову, на патогенний стафілокок, стрептокок, бактерії зеленого гною, потім герпетичні і генітальні віруси, що особливо важливо. Потім, треба сказати, на детоксикацію велику. От, скажімо, при жалінні ос, бджіл і тому подібне, скільки ми вже врятували цих вжалених від того, що вони не померли. Що робиться, коли у вас вжалила оса чи бджола, то береться спиртовий розчин з 1 до 5 бруньок чи листків чорної тополі на марлю і прикладається 2-3 рази, а то 4 рази на день, чи можна й більше, і до обличчя, і до рук, і до вражених місць. Що робиться? Ну, насамперед спадають набряків і зразу інактивується і отрута бджіл, і ос, і вона не поступає в кров, у лімфосистему і надіє на дихальні органи, і взагалі не діє. Треба сказати, що Чорною тополею ми лікували і враження, значить, найрізноманітніші враження, значить, опіків і обморожень. Коли приходять люди з опіками і обмороженнями, то тоді також, так би мовити, зрошення цих уражених поверхонь, воно дає великий ефект. Спочатку подразнює, а потім обезболює. І таким чином ми дуже багато вилікували опіків, обморожень і інших вражень. Тепер є різні рани. Є рани свіжі і пізні чи, значить, хронічні рани, особливо такі при, значить, ангіопатіях, при враженнях діабета. Тоді також приймочки із листками і бруньками вони помічні, як каже народ, і вони незамінні. Отже, чорна тополя, яку, до речі, може посадити кожен. Значить, вона поширена по Україні, особливо, значить, в тому числі і по Поліссі. Робляться шкілки, а потім посаджуть. Треба, щоб у кожного мешканця нашої славної України десь поряд із садовиною, городиною і фруктовими рослинами росла і чорна тополя. Це велика запорука нашого здоров'я. Власне кажучи, чорна тополя, вона високо фітонцидна рослина. Вона це щось, хоч не про неї співається, про неї, про тополю навіть складають пісні.